Мільйонні зарплати очільникам державного підприємства «Укрнафта» сколихнули інтернет. Правда, сколихнули як? Подивились люди, поокали, поахали, та і все. Як заробляли, так і будуть заробляти. Чихать вони хотіли на те, що ви думаєте. З такими грошима можна взагалі дистанціюватися від суспільства і жити в абсолютно власному світі, не перетинаючись з звичайними громадянами, які несуть на собі складну війну. А, ви знаєте, я не заперечую, можливо, люди дійсно вкладають, але підприємство державне. Державне. І це означає, що або вчителю треба платити обіцяні чотири тисячі євро, або очільникам Укрнафти, очільникам Укрпошти і так далі, і так далі не треба платити по мільйону, по півтора в місяць. Тому що і то, і то державна установа. Я ще розумію, якби це була приватна установа, але це державна установа. То давайте будемо в рамках тарифної сітки. Чи про тарифну сітку ми забуваємо? Бо, бо що? Бо що? Пам'ятаєте, як колись Нафтогаз виграв суд в Російської Федерації, повиписували собі багато сот мільйонні премії. Пам'ятаєте, цей скандал був? І що? Ну і що? І що? Як було, так і було. Мамі пішли за кордон мільйони. Ну тут до сина були питання, і то син ще й в суд подає, що він мав право. Мав право в державній установі виписати собі багатомільйонні премії в доларах. Ви знаєте, це ось якраз та ситуація, коли ви змінити нічого не можете. Тому що в цілому, в цілому громадяни не можуть ніяк тиснути ні на кого, хто біля влади. Немає інструментів. Їх просто не існує, тому що вас просто ігнорують. Чому так? А тому що всі чудово розуміють, як живе кожен українець. І я опитування ставив, а чи крали б ви, якби ви опинились он там, де ці люди? І ви знаєте, сімдесят відсотків відповіли, що так, вони б крали. І оці люди, які вибрались туди нагору, вони знають це. Просто вони вибрались, вони перемогли в конкуренції таких же самих, як вони. І далі вони кажуть: ребята, ви вибачте, але ви би, будучи на моєму місці, робили б точно так. І от поки ми думаємо, що ми робили б точно так, оцим людям нічого не загрожує. Бо ви їх виправдовуєте. От яка біда, от в чому проблема. І навіть під цим відео буде, що ти пропонуєш, що ти не воюєш і так далі. Це буде під цим відео. Я от, от почитайте коментарі, ви побачите. Докладно про зарплати керівників державних підприємств, Telegram в шапці профілю. І Ютуб також підписуйтесь, сьогодні відео про це запишемо. Ви ахнете, ви ахнете. Передаю вітання вчителям з чотирма тисячами євро зарплати. Ой.